Друзі, привіт! Я не часто щось говорю перед відео. Сьогодні подарували мені гітару, про яку я мріяв, ну скажімо так, ще коли був хлопцем. От гітара Yamaha, воно не читається, бо воно дзеркально. Гітара напівакустична, підключається до комбіка, все працює, все класно, тільки ну, треба апаратуру, яка би під'єднувалася, підключалася до телефона напряму, або як, бо воно, коли знімаєш на телефон, дуже все фонить. Дуже дякую цій людині, він просто почув, що я граю на гітарі, в нього вона лежала без роботи, і він вирішив мені її подарувати. Дуже йому вдячний. От мрії збуваються. Так що, якщо ви мрієте, то про щось думаєте, то воно обов'язково втілиться. Просто ми деколи думаємо, що воно має зразу бути, ну не зразу, бачите, двадцять років пройшло. Так, пісня, яку давно хотів вам презентувати, от при нагоді якраз спробуємо, як гітара грає. Послухайте мою нову пісню. Я тобі галантно не вклонюся, компліменту зроду не зліплю, тільки в очі ніжно задивлюся, в них свою тривогу утоплю. І коли химерною габою спеленає землю довга ніч, довго серце тужить за тобою, довго сон не йде мені до віч, довго білі таємничі крила обвівають маревом видінь, і стоїш ти, крихітна й мила, і прозора, мов ранкова тінь, і палають, ніби стиглі вишні, владно підкоряючи собі губи неціловані і грішні, очі божевільно голубі.
Довгобілі таємничі крила обвівають маревом видінь, і стоїш ти, крихітна і мила, і прозора, мов ранкова тінь. Користуючись нагодою, всім дуже дякую за вподобайки, за коментарі, за підтримку, за сердечка. Буду вдячний за поширення. Стараюсь для вас. Бувайте, папа, до наступних зустрічей.